Ось така сонячна станція забезпечує електроживленням дитячий парк дорожнього руху для діточок. Тут є знаки, світлофори, перехрестя, пішохідні переходи. І дуже класно, що такий парк дає можливість дітям знайомитись з правилами дорожнього руху у якості і пасажира-пішохода, і у якості водія. От малий їздить, дивиться, де можна повертати, де не можна, пояснюю, там кирпіч їхати не можна, головна дорога можна їхати, ну і так далі. І от прикольно, біля цього парку знаходиться отака от наземна сонячна електростанція. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. В ряді десь по, ну так, навскидку метрів 40-50. Це, ну, мінімум 60 панелей. Панельки невеличкого розміру. Така конструкція оцинкована. Така станція має потужність десь 200 кВт. Ну так, орієнтовно. Якщо панельки тут 400, то це 200 кВт. 8 рядів. Ну це так, навскидку я кажу, це не наша станція. Он інвертори. Схожі на SMA. Ну, десь, мабуть, так, судячи з розмірів, це 50-ка. 50-ка, ну так, скоріше за все, їх 4 штуки, це на 200 кВт станція. Ну, а бачите, як тут немає такого, як ми любимо, щоб всі панельки були рівно, видно, що по ландшафту. І от, до речі, бетонна площадка, і ми також практикували таку систему кріплень на одній з промислових станцій на підприємстві, коли анкерами вбурювались в бетонні плити. І, в принципі, такі конструкції стоять надійно. Точно така сама система кріплень у нас була. Так що для нас, в принципі, немає нічого нового. Ми вміємо будувати такі станції, так що звертайтеся за номерами телефонів внизу. Підприємства в Україні, які хочуть заощаджувати на електричній енергії, звертайтесь до нас. Прорахунок безкоштовний. На сьогодні вартість 1 кВт під ключ для станції під власне споживання – це десь близько $500 за 1 кВт. Це по даховим станціям і десь до 550 по наземним станціям, але це залежить вже від конфігурації. Звертайтесь, будемо раді поспівпрацювати. Працюємо по Київській області і Дніпровській області. Компанія «Енергосейв». Звертайтесь зараз, підключимо до сонця і вас.